Вітаємо вас! Уже завтра свіже видання газети «Вісті Придніпров'я», а це означає, що ми підготували для вас найцікавіші та найактуальніші матеріали. Жінка, яка підкорила дорогу. Водійка молоковоза Ольга Мазур з Божедарівської громади довела – важка техніка – це не тільки для чоловіків. У сімдесят років вона й досі за кермом, а її історія – справжній приклад сили духу та любові до своєї справи. Газети на передовій. Як редакції в прифронтових громадах продовжують доставляти правду туди, де немає зв'язку та світла. Ворскла, Зоря, Голос Гуляйпілля та інші видання щотижня долають сотні кілометрів, ризикуючи життям. Про справжній журналістський фронт читайте в нашому номері. Індексація пенсій. Що зміниться? З першого березня українські пенсіонери отримають проіндексовані виплати. Хто отримує підвищення, на які суми варто розраховувати та як це вплине на добробут літніх людей? Ми зібрали всі деталі. Межова. Життя під звуки вибухів. Селище за двадцять кілометрів від лінії фронту. Як місцеві мешканці адаптувалися до війни, що допомагає їм не втратити надію та як журналісти продовжують працювати в умовах постійної загрози. Ювілей столітньої легенди. Марія Загинай із Променя святкує сто років, пережила голодомор, війну, примусову працю в Німеччині і досі не втрачає оптимізму. Про її життєвий шлях у нашому матеріалі. Колаборанти. Хто вони? Російська пропаганда досі впливає на деяких українців. Як інформаційні війни створюють зрадників, чому люди стають колаборантами і які наслідки їх чекають, аналізуємо у нашій статті. І, звісно, смачні рецепти: суп-піца з фаршем і грибами, запіканка з курячим філе і рисом та найпростіший яблучний пиріг. Готуйте разом із нами! Не пропустіть свіжий номер «Вісті Придніпров'я». Шукайте в продажу та передплачуйте. До зустрічі на сторінках вашої улюбленої газети.